Всім привіт! Всіх вітаю на каналі Підгаєцькі Коні. Сьогодні у нас на паровці така кобила. <coughs> Не знаю, як її звати. З лошичкою по першероні. Здається, лошичка. Лошадкові три місяці. Тільки що привезли до жеребця, тільки зняли його з машини. Сама кобила походить від Миколи з Вінниці. Лошичка там була. Кобила там була покрита. Лошичка від жеребців. Зараз подивимося, попробуємо спарувати. Люди привезли своїм транспортом. Нічого. Подивимося, можливо, буде стояти. Давали їй укол, бо робили У З Д, кобила не жеребна. Гарна така. На Олександрійка. Супер кобилка. Лоша ще пастуха не знає, йде будь-де. Апетит. Що апетит, то апетит. У нас сьогодні трохи краща погода. Дощів не було, а болото є. Вигнали трохи наших кобилок, би поприкали пастух. Будемо виганяти Алана. Пробувати. О. Тр-тр-тр-тр. Опа! Перший урок по електропастусі засвоєний. Получила. Вчора лошата малим дали від глистів.
Тато сьогодні зранку був на фермі, каже, що так як були глисти, виходили з них. На, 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 красотка, на. На. Кузок такий маленький. На. На. Скільки років кобилі?
Сім.
Сім років кобилі.
Вісім.
Вісім. До меншого йде все.
На весну буде вісім, на весну.
А так здається, люди тримають одного коня, приходиш до них і каже дев'ять років, а то чотирнадцять, та й ми сміємося.
Дев'ять років тому було дев'ять.
Знаєш, а дідо мав корову від телиці.
У мене та скислова Полана була все сім навіть мала. У мене була шість років, сім навіть мала.
Та й ми все так рахували, наша корова все семеро телят, ми порахували, корова вже має п'ятнадцять років.
Має.
Треба було її почесати, знаєш, вона загріла.
Каже, йой, Ганю, та Івана вже п'ять років нема, а кобила все є.
Кобила як кобила, лошак точно що продає.
Лошадко продає. То лошак?
Так.
Так.
А, лошак на продажу, я казав лошак.
Через ця Першерона. Вінниці, але точно не знаю по якому. Або по Гайтаверу, або по Гермесу.
Гермес. Уже з пастухом мало контакт.
Що?
<laughs> Вже получила.
Лошак?
Що, що?
Ага. Підійшла до пастуха та й дала.
Ну, що вийшло, так?
Ну.
Ну, то найще вчити.
Та вас кругом вода, то йому нашу там.
Вчитися, пастуха.
Йому би наша би перелізла Анабель через ту воду. Вона отако це перед на гребельку.
Ні, мої навчені, вони в воду не підуть і все.
Напряму он в ріку залазить, так як в болотохід, перелазить на ту сторону.
Їх мусите припняти.
Кобилу?
Ну.
То пнем чи не пнем?
У стайні.
До стайні, так? Лошак так.
Бо таз такий, як голова.
Я один Сергієві такий дав.
Кому?
Сергієві дав один такий.
В Румунії привіт, що?
Переклич.
Mm-hmm. То дорогі, я по сто лей за один давав. Кантар, бач, який має новий.
Буде стріляти чи ні?
Та то то і сто.
Не, Олег мені ще новий.
Олег що такий?
Такий самий.
Ні.
Ти тікай від слюку.
Я ще зараз зараз парує Алана.
Ні.
Першерон покриє бельгійця.
Якби його. Ти, ступічок маленький.
Ні. Я й упустив кошару, що так як ракета. Хоу! Рр.
Рео! Жеребна, а чуєш, як рже до неї? О.
Бела жеребна.
Так.
Ці жеребні.
Ну, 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 ні, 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 то не так.
Вважайте, бо удари током. І скоче на вас.
Але щось. А ні, він щось не притулив.
Я бо та зараз ударити буде повна кошара коней. Ой, але та все добре пусти. Як пересохнете, возьмеш кота,
Та є собі заправки, і так таке. І парта файна. Знає, перед зад файний. Маленький повікови ще просто. Каміла.
Каміла кобила.
А. Біла походить з Закарпаття від Феді.
Так?
Та?
Та його кобила.
Так, він від Івана взяв лошиці.
Може, схоче відкупити разом з лошаком?
Малою. Ну. Вже там той рік хотів, ще той рік скоче.
Є.
Йо, Каміла. А то Каміла по яких то по Новоолександрійцях?
По совєтку?
То радянська.
Та?
Так.
Ну.
То вона коли три місяці лиша мала?
Вона сестра по мамі султана і тої Шакіри, що в мене була.
двадцятого. двадцятого було. Туди треба було парувати.
Від тої грубої кобили?
Так, той великої.
Угу.
Три місяці вона би натурально приймила.
Йо.
Є кобила, що на дев'ятий день ще як має бути, б'є за вогером і до, до трьох місяців не видно, що це палить. Розумієш?
Йо.
А у три місяці показує, що це палить. Е, але, куди?
От наші кобилки в пастусі. Йо, каштанка, йо, Каміла, йо.
Є.
Йо, йо, йо. А вона вже запрігана ходить в возі?
Так.
А ви казали, що тільки раз запрягав.
То та с- біла.
Вона йде хоч би що.
Та я запрягаєш. Та.
А.
От. <laughs>
Вона не була робоча. І Федя один раз запрягав колись на Закарпатті.
Так.
І Миколи в три їздив.
Але файна кобила, така кобила.
Та я і той два рази за рік запрягав.
Так.
Всі провести просто.
А я їх віддав Віталій, то я їх двадцять третій день запріг, телята привозив на фермі. І йшла хоч би що одна.
Поєдинку. Ми запрягали тут тебе поєдинку.
Але йде так кобила, вона йде гостро.
Не його.
Ні?
Але так бере на, на коліна.
Не так. У горбі, так як тепер дощ падав на чорноземі, такий горб. Я її пиняв і в його, знаєш, як купую, так, чотири на чотири.
Вона має, вона як смокла, то вона не
Ну ти забула смокання, ми вже того смокання витягнули.
От. Тому всім дякую
Вода, вода мені так.
Він смокав дуже бив, смокав робив.
за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте.
Але що вона трошки трошки має той так.